У Путивльському музеї-заповіднику «Парк тоталітарного періоду» нині небагато відвідувачів, говорить виконувач обов'язків директора Сергій Тупик.
Його зробили пам'ятник там Олімпійський чемпіон я забув. Так звані, якщо так можна сказати, соратники Леніна Сталіна.
Парк тоталітарного періоду входить до складу Путивльського державного історико-культурного заповідника.
Тобто є їхні
За словами директора, до початку повномасштабної війни заклад щороку відвідували близько 50 тисяч туристів.
гроші пішли, мабуть, у міську раду, а може і в обласну раду.
Одні згадують радянську добу з ностальгією, у інших інша точка зору. І музей якраз і повинен показати на конкретних прикладах з біографії тих діячів, які тут є, що це був шлях не туди. Суспільство йшло не в тому напрямку. Всі ці голодомори, терори, репресії – це все організовано цими діячами.
Нам один путивлянин передав, це був його доктор, закупка матеріалів для постаментів.
Музей просто неба відкрили у 2019 році на території Спадщанського лісу. Тоді експозиція налічувала 46 пам'ятників, нині 92.
Власник погоджується нам передати. Провокацію він робив так, щоб нібито це зробили воїни ОУН УПА.
Сюди звозять демонтовані радянські монументи із Сумщини та інших областей України.
Ну, по цьому пам'ятнику чекістам.
У світі, не враховуючи приватних колекцій, є кілька подібних музеїв, говорить Сергій Тупик.
Ну, ці пам'ятники. Все залежить від того, скільки нам дасть.
Є музей Мементо в Будапешті, і є музей соцреалізму в Софії. Так от у Грутасі 100 пам'ятників, у Мементо 42, а в Софії 76. У нас 92. Тобто ми в цьому плані, на другому місці в світі.
Копано на
Експозиція музею поділена на частини. Є та, що об'єднує пам'ятники радянським воєначальникам, а також монументи борцям за радянську владу.
Ось там, що там ще які там міста стосовно Української республіки. Складі розібрали і той забрали Романи собі в музей.
Інша присвячена засновникам комуністичної ідеології.
Нібито повинні щось залишилось. Ми їх перекинемо на друге.
Також є скульптури тематики Другої світової війни та монументи повоєнного часу.
От, так що це найкращий період для
Окрім цього, створена підбірка експонатів з різних музеїв країни.
Тут і Брежнєв бачимо, і Ленін, і Карл Маркс, і інші діячі, які уособлюють комуністичний чи радянський тоталітарний режим. Ну і вершина радянського монументального мистецтва – це пам'ятник Мухіної, робітник і колгоспниця.
Теж бачили,
Першим експонатом музею став пам'ятник Леніну, що раніше був на центральній площі Путивля, а нині встановлений біля входу у музей.
хоча б людям пояснити про цих діячів, але ж пояснити, <clears throat> тобто порізано, не зберегли.
Це один з 5,5 тисяч пам'ятників Леніну, які були встановлені на території України за радянських часів, говорить Сергій Тупик.
Хоча
Нині, додає, майже всі ці пам'ятники демонтовані.
поставлять питання про включення до складу.
Якщо можу такий вжити термін, густота чи кількість пам'ятників на душу населення, то, мабуть, Україна набагато перевищувала Росію в радянські часи, бо там було тільки 7 тисяч пам'ятників Леніна.
Спочатку
Але ж населення Росії втричі більше.
Тобто там значно менше був ідеологічний прес в Росії, ніж в Україні. Бо Україну треба було тримати, треба було пресувати, і тому вона маркувалася. І не тільки Ленінами, а й Пушкіними, і Толстими, і Тургенєвими, і багатьма іншими.
Одним з найхарактерніших експонатів музею, що уособлюють терор і символізують радянську добу, історик вважає пам'ятник чекістам. Майже півстоліття він стояв у Києві, а після демонтажу у 2016 році частину скульптури пошкодили. Те, що вдалося зберегти, нині у Путивлі.
Люди, у яких руки в крові, які винні перед багатьма поколіннями людей своєю діяльністю. От, і бачите, цей пам'ятник був облитий червоною фарбою, і ми її не змиваємо, хай вона нагадує про те, що кров на руках тих діячів, завдяки яким мільйони людей постраждали в Україні і на всій території колишнього Радянського Союзу.
У квітні 2015 року парламент ухвалив закон про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів та заборону пропаганди їхньої символіки. Наступного року у Спадщанський ліс почали привозити скульптури. Серед тих, що планують встановити, порізаний монумент Леніна з Конотопа. Його не відновлюватимуть.
В Будапешті стояв великий пам'ятник Сталіну. І його демонтували, але після демонтажу скульптуру зрізали і залишилися лише чоботи. І ці чоботи зберігалися десь, і потім вони потрапили до цього музею, а пам'ятника вже самого не було. Ну, а у нас є чобіт Леніна з Конотопа один і та відрізана скульптура. Ми її не будемо, звісно, реставрувати, а так і подамо як прояв декомунізації.
А цей пам'ятник ніколи ніде не був встановлений. Монумент створили у 70-х роках для села Нова Слобода. Його мали встановити на честь жертв війни, але цього не зробили, розповідає очільник музею.
Хоча більшість пам'ятників присвячені другій.
Бетонна композиція пролежала майже 40 років у землі, поки її випадково не знайшли місцеві жителі.
Спадщанський ліс, бачите, це гарне місце зміни якихось компонентів, бо вони не Хлопчик, який підбіг до дорослих і каже, я там бачу, біля кладовища рука терчить. Ну, що значить рука біля кладовища терчить, не всі зрозуміли. Пішли дивитися люди з острахом, але от терчала рука із-під землі, він знайшов руку, мабуть, однієї з цих фігур. Ми забрали всі ці фігури.
Пам'ятник Володі Ульянов раніше стояв біля гімназії в Путивлі. Такі скульптури, каже очільник заповіднику, були обов'язковими для навчальних закладів в межах радянської пропаганди. Демонтували його вже після початку створення музею.
Підкопали постамент, щоб разом з постаментом перевести. На другий день було заплановано приїзд крану, щоб його підняти і погрузити. Але коли ми на другий день приїхали в готовності забирати цей пам'ятник, виявилося, що він знову земля вся засипана, як нібито нічого не було. Це було зроблено за даними, які нам вдалося з'ясувати, німецьким комуністом Мартіном Кремером, який тоді проживав у Путивлі.
От. Він був налаштований проти створення цього музею. Він вважав, що це ми створюємо концтабір для радянських діячів.
Процес декомунізації, каже Сергій Тупик, триває і нині, і триває повільно, бо наслідки тоталітарного впливу на свідомість людей глибокі.
70 років, три покоління змінилися. Тут пройшлись катком голодоморів, терорів, репресій по нашій країні. На жаль, корені цього тоталітаризму у свідомості людей. Часто згадують радянську ковбасу по 2,20, оце як символ доступності для широких верств населення елементарних благ. Ті країни, які зробили декомунізацію раніше, вони й швидше рухалися до цивілізованого суспільства, до більш високого рівня економічного розвитку, до більш високого добробуту населення. А ми затримались.
На Сумщині у 2008 році з Державного реєстру нерухомих пам'яток України вилучили 181 пам'ятник радянським діячам. Серед них 138 Леніну, повідомили в обласному департаменті культури, туризму та релігії. У 2016-му статус пам'ятка монументального мистецтва втратили ще 12 пам'ятників області, а у 2025-му – 7.
Ну, понятно, да. Ви знаєте, навіть ті люди, які ввечері чи вночі все це відбувалося, обіцяв дати і не дав.
Серед тих, що підлягають демонтажу, пам'ятники Антону Макаренку в Сумах і Білопіллі. Діана Крахматова, Олег Вороненко.
Він сидів. Були дали.
Суспільне новини. Сумщина.
Ну, я вам дякую, що.